Всім привіт! А чи коли-небудь ви задумались, що робота вчителя хімії, вона ставить на меті вирішення величезної кількості мультизадач? По-перше, це і математика, обчислення молярної маси і так далі, маси реагентів, продуктів реакції, вихід продуктів реакції. Далі, це історія, відкриття елементів, відкриття певних хімічних сполук, поєднання. Далі, це фізика, рух самих електронів, які обертаються навколо ядра атома, це виділення або поглинання теплоти в термохімічних рівняннях, екологія, що має на меті збереження навколо середовища, та навіть кулінарія, тому що приготування їжі – це суцільні хімічні процеси. А ще вчителі хімії мають певну професійну деформацію, тому що в супермаркетах ми інгредієнти у складі е, продуктів ми сприймаємо як список хімічних сполук. І ми точно знаємо, що натуральне на упаковці не завжди означає корисне. Тож навчаємося, розвиваємося, підписуємося і всім па-па!